Я люблю пауерліфтинг за те, що він мені виходить.
двадцятидвохрічний Володимир Буско професійно займається пауерліфтингом уже три роки і за цей час досягнув значних результатів. Він майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, рекордсмен Європи та світу в цьому виді спорту. І представляє спортсмен місто, де живе – Чортків.
Один тренер побачив, що мені виходить, і запропонував мені поїхати на змагання. Я до них навіть не готувався, просто поїхав на обласні змагання, де отримав перше місце. І тут я зрозумів, що мені це дуже легко вдається, і почав ним займатися.
Володимир змагається серед юніорів у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів.
Я являюся майстром спорту міжнародного класу в пауерліфтингу, як і в троєборі, тобто де три вправи йде в суму, так і в двоєборі, тобто дві вправи, і в жимі лежачи. До цього я йшов, ну, важко, довго, скажімо так, бо чим вище, тим важче. Тим важче, моральніше, фізичніше, фізично. Ну, але підтримка рідних і тренера, ну і все вийшло.
Тренується спортсмен тричі на тиждень. Кожне заняття триває близько трьох годин. Загалом спортом Володимир займається вже сім років, адже ще тоді зрозумів, що йому це подобається. Для того, щоб досягати високих результатів, потрібні якісне обладнання, правильне харчування та відпочинок. Саме така системна робота дозволяє ставити рекорди.
Рекорд Європи станова тяга триста п'ять кілограмів я встановив на попередніх змаганнях. Жим лежачи двісті кілограмів серед юніорів, це рекорд України я встановив. І з таких основних це... А, ще сума в двоєборі. Це рекорд е, світу був, також встановив рік тому.
Нині спортсмен активно тренується, адже готується до нових змагань з пауерліфтингу, які відбудуться наприкінці літа у Франківську. Там він планує вийти на рівень еліти у сумі трьох вправ підкорити вагу вісімсот сорок п'ять кілограмів.